Оп-оп, всім привіт! Невідомий блогер знову на зв'язку. І, значить, слухайте, е, Пабло Швидкий, Паша Бистрий, е, розказав мені про рибалку, каже, хочу піти типу на рибалку. І, значить, замовили ми такі штуки. Це якби підсилювач, прикормка для риб. Український виробник. І, значить, виробник заявляє, що просто пушка, ви приходите, там чорна львинка, якщо у вас є там на водоймі якийсь там карась чи короп, чи хто там якийсь хижак, якийсь рибу, то значить він там фу, клює, буде ну, краще клювати. І мене зацікавила така штука, якраз приманка на гачок. Коротше, ми вирішили перевірити цього виробника перед тим, як їхати кудись там на задорожній чи ще кудись там на рибалку на Новояворівськ. Значить, вирішили цю чорну жижу вилити, чорна львинка, бустер, вилити на Алтайське озеро і подивитись, чи прийде туди риба з привокзального базару. <laughs> Отак, підписуйтесь на цей канал, чекайте, скоро буде відосики з Алтайки, як ми ловили рибу. Всім зв'язок!